В селі Кам'янка Ізюмського району Харківської області відбувались запеклі бої з окупантами, внаслідок яких не залишилося жодного вцілілого будинку. Скрізь розкидані боєприпаси, що не розірвалися. Сходити з дороги небезпечно для життя.
Село Кам'янка, Ізюмський район. Червоний Хрест надав допомогу Центру первинної медико-санітарної допомоги у вигляді генератора. Генератор дає світло, дає тепло і можливість людям працювати в цій амбулаторії, надавати допомогу мешканцям села.
Внаслідок агресії Російської Федерації було зруйновано село Кам'янка, зруйнована наша амбулаторія. Село залишилось без світла, без тепла, без нічого. Міністерство охорони здоров'я надало нам такий чудовий модуль. Завдяки тому, що разом з модулем нам надійшов цей генератор, наданий товариством Червоного Хреста, ми змогли підключити модуль до електроенергії, ми могли забезпечити цей модуль теплом, світлом. Люди сюди приходять не лише отримати медичну допомогу і зігрітися. Зв'язок тут працює постійно, Starlink є. І тому ми дуже вдячні такій співпраці, скажімо так. От ми маємо і медичну допомогу населенню села, і в той же час ми як пункт обігріву, пункт незламності, він знову ж таки працює. Це потужний генератор для нас як знахідка, і ми дуже-дуже вдячні Товариству Червоного Хреста України і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Дуже добре. Працюємо разом.
Так.
Село розбите, але люди повертаються. Люди, бачите, накривають свої домівки, життя продовжується.